Доброго дня. Давно вже не записував такого відео, але знову ж таки комунікація з моїми пацієнтами деколи дає такі цікаві емоції, тому мушу записати теж сьогодні відео. І сьогодні відео буде коротке про фіброаденому грудної залози. Фіброаденома грудної залози – це доброякісна пухлина, яка зустрічається в жінок, може з'являтися кілька разів за життя, тобто, відповідно, в різних, скажімо так, грудних залозах. Але до чого це відео? По-перше, діагностика достатньо проста, ультразвукова. Звернулися до лікаря УЗД, лікар поставив діагноз. Далі ви йдете до лікаря, який має допомогти з лікуванням. І тут якраз я хотів наголосити, тобто дуже багато моїх колег чомусь досі в 2025 році рекомендують якісь незрозумілі препарати, гомеопатичні препарати з трав, якісь мазі рекомендують для лікування фіброаденоми грудної залози. Плюс ще були зовсім некоректні рекомендації, тобто, можливо, жінка завагітніє і після вагітності робити операцію. Перш за все, ніякі гомеопатичні препарати, трави чи мазі не лікують жодним чином фіброаденому грудної залози. Я кажу про колег-лікарів, мамологів, які чи хірургів навіть, які чомусь рекомендують саме таке лікування. Тому питання, знову ж таки, якщо вам таке рекомендують, будь ласка, зверніться до лікаря, який більш компетентний в лікуванні фіброаденом. Друге питання – це те, що все-таки, кажу, лікування тут є тільки оперативне, хірургічне, тому, будь ласка, звертайтеся до професійних хірургів, які вміють це робити, які забирають фіброаденому грудної залози. Вагітність сприяє розвитку фіброаденоми і збільшенню в розмірах, деколи в 3-4 рази фіброаденоми грудної залози. Тому, будь ласка, не ведіться на якусь таку теж незрозумілу інформацію, звідки вона, з яких джерел. Будь ласка, скажімо, вчасно оперуйте фіброаденому грудної залози в хірурга, який компетентний. А лікування гомеопатією, імуномодуляторами, травами чи мазями, воно є неефективне. Нуль, ефективність нуль. Тому, при тому, що ті так само препарати, можливо, вони не такі дорогі, тобто там якісь там 500, 1000, 2000, 10 тисяч гривень, але вони неефективні. Навіщо викидати кошти на неефективне лікування і затягувати проблему? Будь ласка, думайте. І ще раз до колег, я кажу, колеги, ну прокиньтеся, ну як ви бачите, що це не працює, якого, скажімо, навіщо це призначати пацієнткам? Щоби що? Тобто, щоб що доказати, що це не працює на ще одній пацієнтці. Якщо ви бачили, що це працює, Я не бачив такого в жодної пацієнтки за 20 років практики, щоб це спрацювало. Тому я не знаю, кажу, якщо ви це бачите, що це працює, ну, підтвердьте це якоюсь роботою, так само науковою, або знову ж таки, хоча б своєю практикою. Будь ласка, давайте будемо лікувати людей ефективно і не будемо працювати на виробників фуфломіцинів, які, відповідно, взагалі не лікують, а тільки розбудовують виробників фуфломіцинів. Дякую вам.